Вітаємо в Національному музеї космонавтики. Запрошую вас помандрувати космосом. Саме так називається наша чудова експозиція. Розпочнемо з першого штучного супутника Землі, який розроблявся під керівництвом Сергія Павловича Корольова. Його запустили 4 жовтня 1957 року, і саме з цього почалася космічна ера людства. Зараз навколо нашої планети літають тисячі супутників. Це макет супутника Січ. Зараз такі супутники розробляються в місті Дніпрі. До речі, гумористична назва супутника Січ розшифровується як сало та часник. Штучні супутники досліджували нашу планету. А ось ці міжпланетні станції допомагали дослідити різні планети. Наприклад, ось ця станція Луна-1 мала досліджувати природній супутник нашої планети Місяць. Також у нашому музеї можна продегустувати космічні аромати та навіть відчути, чим пахне поверхня місяця. Зараз у нас буде унікальна можливість, кожен з відвідувачів відчуває щось своє. Мені, наприклад, в ароматі відчувається запах зелених горіхів. Ну а зараз відчуємо, чим пахне космос. Аромат рому, стейку, пороху. А що відчуваєте ви?
До речі, дуже схоже на попередній, але такий більш загострений, такий більш яскравий.
Також у нашому музеї є справжній місячний ґрунт, 18 часточок вагою 9 мг, які були привезені радянськими станціями з поверхні місяця на землю. Також у нашому музеї можна порелаксувати. У нас є чудова зона для релаксу. Це ось такі чудові крісла. Якщо відпустити ноги, можна відчути невагомість. Також навіть послухати космічну музику. Як вам? Ну, а це улюблена інсталяція наших відвідувачів – космічне яйце. Пройшовши крізь нього, можна створити свій власний космічний звук. Ну а це справжній космічний корабель, що повернувся з космосу. Кораблі «Союз» проєктували з 1962 року під керівництвом Сергія Корольова. Всередині сиділо два пілоти, головний та за кришкою люка другий. Найбільше американські астронавти полюбляють українську кухню в космосі, тому тут є навіть зразки космічного борщу сублімованого та навіть хліба. А в цій вітрині прапор України, що повернувся з космосу. Його взяв з собою на Міжнародну космічну станцію американський астронавт Рендольф Джеймс Брезнік. У 2012-му Рендольф всиновив хлопчика з міста Дніпра. Ну а коли повертався з Міжнародної космічної станції на нашу планету, особисто приїхав в Житомир, в наш музей, та на зустрічі з широким загалом Подарував цей прапор співробітникам музею. Поруч з ним на фото американська астронавтка Гейдемарі Стефанишин Пайпер. Батько Гейдемарі був родом з Львівської області. Вона також була у нашому музеї і, до речі, чудово опанувала українську мову. І на фото в червоному костюмі перший космонавт Незалежної України Леонід Константинович Каденюк. Також, щоб полетіти в космос, не потрібно готуватися декілька років. Можна просто приїхати в наш музей та зробити чудові фото в скафандрах. Тож запрошуємо усіх бажаючих відчути, побачити та почути, дізнатися щось нове, відвідати Національний музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова.